Ані термін епатаж без нього в шоу-бізі не вижити. Ну а чим живуть власне учасники проекту зірка плюс зірка 2 і чи погодилися вони на епатажний експеримент від нашого Віталія Судюка? Дізнайтеся просто зараз. Як ти сукну зі свіжого м'яса? Чи показати відверту білизну у 65? А може вилупитися з яйця на сцені музичної премії на очах усього світу. Варіацій чимало. Результат перевершує усі очікування. Багатомільйонні перегляди в Ютубі. Нові шанувальники зіркового персонажа. Беззаперечний комерційний успіх. Вмієте співати, вмієте апатувати чи вмієте дивувати учасники проекту зірка плюс зірка. 2»? зараз у цьому переконаємо завдання не з легких поміститися ось у цій брендованій торбинці. А я в него влуплюсь. <laughs> ну, только вы меня прыгать не заставите не, по не этим ступеням? Все, все серьезно. Ну все, буду... вот тут, вот, вот уже говорят, нет, нельзя мне залазить в эту турбочку. Леди Гага сегодня из меня никудышная. Чего не скажешь про спевака Стаса Костюшкина. Сегодня он налаштованный на эксперименты. Что сделать? Залезть в мешок. Вообще не вопрос. Боишься быть смешным? Я? Да вроде нет. Так. Но я могу, я, я может быть э, не очень, не очень эпатажный, но очень гибкий. Можно ну, вам руку за вашу смелость? И снова здравствуйте. Снова здравствуйте. На по пригожарной настрій это та на работы у комедийного жанре, актор Виктор Логинов в мешок. Не смог. А почему? Не смелый? Нет, я не леди Гага, просто. А от співака та ведучого шоу Івана Дорна довго мовляти не доводиться. Подивіться на його костюм. Це справжній емпатаж. Помоги, ласка. Ну, ну, ну да. Абсолютно. Ну да, в принципі. Хоч... А ти мене, хочу ли я е, в сумку, да. Да ні, я, я не хочу это це робити. Це а, так. Да? да, ще чуть-чуть почти. Вот. Ну, такое конечно О. добрый вечер друзья у нас утренняя программа доброе утро друзья как у вас дела вы меня узнали я думаю зритель вас не узнал можно представить друзья <звы> это кирилл андреев группа Иванушки. доброе утро что ж украинскую чито Російську леді Гагу ми не знайшли. Однак, на відміну від жінок, хлопці виявилися сміливішими. За це їм п'ятірка. Але на цьому експерименти не закінчуються. Дочекайтеся. Ну, а тепер до іншого мегапроекту телеканалу 1+,1. Позавчора вся країна вболівала за учасників.